Якось, коли вдався гарний сезон, рясно вродили огірочки. Молоді, хрусткі, помазані. І замість того, щоб передати увесь досвід і силу насінню, залишившись на полі, огірочки вирішили, а чому б не зберегти себе для потомків особисто, а не через прийдешні покоління. Христос то казав, якщо зерно не вмре в землі, то плоду не принесе. Але навіщо нам інші плоди, якщо ми такі вродивши? От вони і законсервувались. А так як врожай був надзвичайний, то і консервації вийшло чимало. Наступного року не садили з двох причин. Перша, бо ніхто не доріс, щоб залишити насіння. А друга, бо потрібно з'їдати консервоване. Тоді вони ще навіть хрумтіли. Наступний рік ситуація повторюється. Сіяти на свіже почало вважатися неповагою до консервованих. За наступний десяток років, коли споживали лише консервацію, здатність сіяти була втрачена повністю. Та й теплиці, системи підливу та інша інфраструктура вирощування свіжих занедбались вкрай. З літератури видавались лише історії і мемуари, як колись хрумтіли і пахніли консервовані. А в той час консервовані, он ж вони досі в банках на стелажах сидять на сцені. На поодинокі запити у свій бік, браття, ми теж так хочемо хрумтіти і пахнути, лише відкривалась чергова, законсервована десятиліттями тому банка. В теплиці вже давно жорстка заборона на імпорт усього свіжого. Але щороку, якимось дивом, декілька зернят хаотично проростало на вітрах і приморозках, бо у тих теплицях давно вже нема захисту від негоди для молодої порослі. І замість хоча б втикнути хоча б пару патиків, щоб молоде мало куди витися, звучать лише насмішки і погрози в непокорі, і небажанні їсти консервацію. А там, о чудо, з квіту з'явилось і виросло пару куценьких, але свіжих огірочків. Так, чудернацько нестандартної форми зі шрамами, але це не дивно, бо воно виросло не завдяки, а всупереч. І люди, спробувавши це молоде і кострубате, необтесано, чесно сказали відгук «свіжі огірки смачніше». Та чесний відгук став вироком. Це була остання згадка про свіжих. Їх викорчували і затоптали, сказали, що закручена форма свіжих суперечить стандартам, адже усі, хто в банках, ідеально корнішонної форми і виду благочестя.
Але, на жаль, крім форми і різкого запаху оцту, там уже нічого не залишилось. І їдять їх лише з примусу, коли нічого свіжого немає, в той час як літо Господнє над нашим краєм триває вже понад тридцять років.